Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «На сусідів не надійся». Вмощуйтесь зручніше. Готові слухати? Казочка починається. Одна перепеличка, що вивела в пшениці дітей, вернулася якось до свого гнізда, а діти плачуть та говорять: «Мамо, нам уже тут не жити». «Чого це?» – питає перепеличка. Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому на завтра сусідів запросити, щоб пшеницю косити. Коли так, каже пташка, то й до голови не беріть, бо хто на сусідів надіється, у того лани можуть не жаті й не кошені зимувати. Через кілька днів повернулася знову перепеличка до гнізда, а діти знову розповідають: «Мамо, тут приходив господар із сином, як і того разу. Та й що казав? Казав таке: не треба нам, сину, на сусідів надіятись, треба самим до роботи братись. Коли ж так, каже стара, то слід нам швидше тікати, бо хто сам на себе уповає, у того лан не перестигає». Дякую за увагу, малята. На добраніч.